Нічого не хоче поясніть.
Сказали, мені сказали, мені сказали, що це взагалі тут все засекречено. І я не можу, таємниця слідства, я не можу получи, не, не можу знати ні хто слідчий, ні ніякої інформації мені по слідству не буде надавати, тому що я ніхто і ім'я моє ніяк.
Таємниця слідства. Знати, хто слідчий. Так?
Невзираючи на те, що я, я ходив туди, я дві сутки потратив, я в туфлях ходив по лісосіці, ходив із слідчими з усіма, і тепер від мене скривають, що вони далі роблять. Коли я знаю, що вони мали зробити, а вони від мене скривають, що вони роблять. І я знаю, чого вони скривають. І він мені сказав, що там немає нічого, йому в Держлісгоспі сказали, що там все нормально, і справа буде закрита. Держлісгосп, відколи міліція від Держлісгоспа збирає інформацію.
Добрий день.
Це Василь Васильович?
Да.
Да, да, цей, цей якраз.
А чого ви стільки часу нас тут тримаєте? З вами розмовляли двічі по телефону заступник.
Так.
Чого ви стільки?
Я тільки що приїхав.
А чого ви досі не приїхали? А де ви були?
Я тільки що приїхав, по роботі їздив.
А де ви були? По роботі це де?
Да. Ну це я не компетентний вам зараз.
Некомпетентний. А що ви тут робите?
Е, вам, вам, вам не, ви не компетентні мене питати, де я був. По роботі.
Ви по роботі були.
Да.
Вас не було на робочому місці.
Безпосередньо.
Де ви були?
Я був по роботі.
Вас немає тут з трьох годин тридцять.
Ну я не зобов'язаний вам звітувати.
Зобов'язаний, зобов'язаний.
Да.
Ми громадяни України, ви і утримуємо вас на свої податки.
Зрозуміло.
І ви зобов'язані.
Ну це оце, оцей нахалюга так себе веде постійно.
Ну, тепер складаємо акт про те, що його не було на роботі з...
Це Іван Васильович не нахалюга.
Це він нахалюга. А я можу сказати, я можу сказати, я можу сказати, що він нахалюга, тому що
А це майор поліції. Ви виражайтеся правильно.
А як він з нами розмовляє?
він зі мною говорив як з псом посліднім.
З ким?
Зі мною, коли я з ним розмовляв.
А ви чого ви обзиваєте нахалюгу?
Та того, того, що він себе так веде на своїй роботі.
Склалося таке враження.
Того, що він мені нічого, ніяку інформацію не давав, нічого, і покриває злочин.
Многие суб'єкти.
Нічого не зробив по справі.
А чого він нас тут тримає стільки часу?
Він мені не надав по трактору, він нічого не надав, ніякої інформації.
Чого він не прийшов?
Я його запитав, що з трактором?
О, постанова, постанову про відмову визнання потерпілим нарисували, бачите?
Добре.
Чого він раніше її не приніс?
Будь ласка, ознайомтеся. Підпишіться, ознайомтеся і підпишіться, що ви отримали. Не трогайте ручку.
Е, перевірте, будь ласка, скільки додатків, скільки листів, що вони вам там надсилають, все уважно перевірте.
Ні.
Покладіть тут і перевірте уважно. Так, повідомляємо. двадцятого нуль першого нібито вам ще це написали.
П'ять днів назад.
П'ять днів назад. Якби ви зараз не прийшли, ви б то і не знали ще п'ять років. Повідомляємо, що ваше клопотання про залучення у якості потерпілого у кримінальному провадженні розглянуто та прийнято рішення про відмову в задоволенні.
Повідом. Та прийнято.
Додаток постанови про відмову у задоволенні клопотання. Це е, копія. А як з оригіналом?
Не прийде.
А?
Прийде на пощу.
Але тут я бачу фірменний е, документ, оригінал, а підпис, а підпис копія.
Ну так. Це зробили.
Це що?
Ні, це підпис чорною ручкою.
Ні, це копія.
Ні, це підпис чорною ручкою.
Ні, ні, чорною ручкою.
Чорною ручкою, так?
А де мені розписатися?
Так ось, постанова про відмову в задоволенні вам винесена двадцятого січня. А скажіть, будь ласка, чого він не повідомив зразу людину?
Отримав.
Якщо двадцятого ви сьогодні, сьогодні двадцять п'яте.
Отримав, отримав, отримав.
Ми вам показуємо наглядно одне порушення.
Ну.
Відомості в Є Р Д Р внесені через сім днів.
Лариса Вікторівна.
Друге порушення. Постанову про відмову він вчасно не отримав.
Компетентні органи, компетентні органи, які, ну, прокуратура, мабуть.
А це хто такі? Це ви? Навірно.
Ну.
Що, що, що вони мають робити?
Ні, ну вони ж перевіряють законність.
Компетентні? Це вони йому не надіслали компетентні органи чи ви?
Ні, ні, перевіряють законність отримання, надіслання і прийнятого рішення, правильно?
Що ви зараз сказали?
Ну, вони перевіряють законність, ну, ну, прийнятого рішення і всього остального.
А ми зараз не говоримо про законність. Про законність рішення скаже суд.
Ну.
Ми говоримо про те, що ваші підлеглі порушують закон. Один раз ми вам сказали, не внесли в Є Р Д Р, відомості в Є Р Д Р неправдиві. Другий раз не надали людині вчасно постанову про відмову, не надіслали її вчасно, обманюють нас, сказали, що вони на слідчих діях. Ваш е, начальник слідства як з нами розмовляє?
Я розмовляю з ним.
А як його
Він
Ну, спокійно.
фамілія?
зайшов буквально з вами переговорив, навіть тридцять хвилин не було.
Ні, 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 він, він розмовляє неадекватно.
Де він був? Де він був? Чого він?
На слідчій дії.
Скажіть ви нам на слідчих діях. На яких слідчих діях?
А як його фамілія? А як, а як е, фамілія вашого начальника слідства?
Маєте постанову про слідчі дії?
Безега Василь Васильович.
Бистренько, швиденько робіть постанову про слідчі дії, бо біда буде. Проведу журналістське розслідування, надам запит.
Лариса Вікторівна.
І будете виглядати брехунами. Тому краще робіть бігом, заднім числом, слідчі дії, процесуальний керівник хай все пише, погоджує слідчі дії, бо нам за три години ще жоден не сказав, на яких саме і де вони по слідчих діях, і де вони взагалі були.
Добре, зрозуміло. Ну вони ж не, не мають говорити ніяких слідчих дій, правильно, Лариса Вікторівна?
Та ви що? А кому ви маєте говорити? А хто вас має перевіряти?
Нікому.
Хто відміняв громадський контроль? Ви, державні службовці, сидите тут за наші податки, ми вам сплачуємо, ми вас утримуємо, розумієте? Ми громада, громада Закарпатська вас утримує. І ви тут сидите, ви нас не маєте перевіряти. Я вам... А кому ви маєте говорити? Хто вас має перевіряти?
Громадський контроль.
Смішно?
Ні.
Я хочу вам зробити інформаційний запит. У вас є людина, яка відповідає за це і прийме у мене усний інформаційний запит?
Конечно.
Можемо. Це ми тут троє з камерами, і таке троє. Так він розмовляє, начальник слідства. То як він з людьми розмовляє?
А це взагалі, це, це начальник слідства.
Начальник слідства. Він проходив атестацію, все нормально у нього з атестацією?
Я, я, я виясню.
Алло.
А ми подивимося.
Так, це, це ненормально.
Зараз, зараз будемо, зараз ми ще тут, начальника міліції зараз пару минут ми будемо.
Ми три години чекаємо начальника слідства.
Я пройдуся по цих всіх.
Просту паперець відмову не може.
Чекайте, чекайте. Давай Вітю позвонимо тут. Да, да.
Що сьогодні отримав? Все. Оця дата для вас є відправною, у вас є десять днів на оскарження. Значить, у вас термін оскарження цієї постанови про відмову до двадцять п'ятого раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, до четвертого числа. Четверте суддя число припадає на суботу, коли на вихідні дні припадає, тоді додається ще наступний день. Наступний неділя, додається наступний понеділок. Але я би вам радила не прогавти ці терміни. Я вам допоможу склати, скласти е, скаргу в суд і прийду до вас на судове засідання. І ви виграєте суд, і ми докажемо, хто постраждалий, коли вирубають наші дерева.
А де Таня?
Ми визначимо постраждалим керівника Свалявської міліції.
А по цьому, по цьому нам треба буде.
Його призначимо постраждалим. Треба писати скаргу на обласну поліцію, на начальника обласної поліції, на проведення службової перевірки на керівника. Він нам зараз нічого не сказав, нічого не пояснив, він не вирішив наше питання. Ми поскаржились, він нам не вирішив. На нього службову перевірку і перевірку на того, хто не вніс.
А як фамілія а, слідчого? Без
Ваня, а Таня в тебе?
Бобай, Бобай.
Бобаль.
Ну, нехай зайде до мене.
Так вона ж у відпустці.
Я знаю, мало багато захистати.
Знаєте, коли вам говорять про Є О, про пошта погано працює і про неупереджене законне рішення, все, знаєте, там афера, там треба копати, розслідувати, писати на них скарги. Вони цю мантру говорять лише тоді, коли порушують закон. Людина, яка не порушує закон, вона каже конкретно, по факту, по своїм діям. Там проводять слідчі, там, там оце зробили, там оце зробили. Їй є що сказати. А коли немає що сказати, вони кажуть, неупереджено, згідно закону, законне рішення прийняли. Сьогодні двадцять п'яте число, я прошу вас запам'ятати, що через протягом тридцяти днів ви маєте отримати письмову відповідь на наше зараз звернення на, до керівника про результати службової перевірки на е, слідчого, який не вніс відомості в Є Р Д Р ваше вчасно. Він нам сказав, да, проводимо, е, проведемо службову перевірку і винесемо законне рішення. Ми побачимо його законне рішення, коли винесуть, оприлюднимо в інтернеті.
Хай Борисовна, приїжджай.
Треба встановлювати, зупиняти хлопця, бо він далеко піде.
Далеко, далеко вже Он вже дійшов до своєї черти.
Ну це він мені тоді, коли я з ним розмовляв, що от я би хотів з'ясувати, що по моїй справі, що як.
Я подивлюсь, чи йому телевізор.
Він каже, справа буде закрита. Кажу, чого?
Отак.
Держлісгосп мені сказав, що там все нормально.
Я сейчас вернуся, я там. Я залишив
Кажу, як?
Він сказав, що все
туалетом.
Да, Держлісгосп йому надав, що там лісосіка поломана.
нормально.
Я кажу, ви куди зверталися? Держлісгосп хто такий? Держлісгосп треба, треба перевіряти.
Ну, сідайте.
Перевірка повинна була бути. Що з машиною? Він мені сказав, там все нормально.
Підписати, передати завтра. Це треба підписати, бо треба Наталі Іванівні завтра в термінал передати.
Потерпілим не може бути особа, якій моральна шкода завдана як представнику юридичної особи чи певної частини суспільства.
За наявності очевидних та достатніх підстав вважати, що заява повідомлення про кримінальне провадження або заява про залучення до провадження потерпілого подано особою, якій не завдано шкоди, вони вже знають, що не завдано. Зазначено в частині першій цієї статті, слідчий або прокурор виносять мотивовану постанову про відмову визнання потерпілим, яка може бути оскаржена в суді. Враховуючи вище наведене, жодної мотивації немає. Ця постанова не відповідає.
Він вже написав моральної шкоди.
Ця постанова не відповідає статті триста три Кримінально-процесуального кодексу, і вже по цьому тут має бути обґрунтування, чого вони постраждали. Обґрунтування нема. Вона вже має бути скасована за те, що нема обґрунтування.
Все добре.
Я дуже легко, я вам зараз продиктую, ви все напишете і подасте в суд.
Будемо по цьому старшому слідчому робити, що він на вулиці.
Вам треба робити по цьому заступнику
На вулиці.
Нам вивчили.
начальника слідства, ця людина не може проводити слідство.
Це по цій, по цій, по цій людині.
Вона, вона була по своїх ділах, розумієте?
Да.
Керівник був по своїх, він по своїх, слідчі по своїх. Вони всі тут по своїх ділах. Тепер суть запиту інформаційного. Перший, там буде два чи три пункти. Перший пункт. Відомості про заробітну плату, надбавки за ранг.
У нас немає ранку.
За звання у вас, так? Да?
У нас надбавки за звання немає, у нас чисто за, за звання є.
Немає?
У нас надбавки, надбавок за звання немає.
Е, надбавки за інтенсивність праці?
Немає такого.
У вас що, нічого крім премій, премій немає?
Немає. Посадовий оклад, звання, вислуга років.
За вислугу років та інші.
Ну, нічого не міняється.
За вислугу років та інші.
Ну, та інші ви конкретизуйте інші.
Ну, які є інші?
Ну так інші немає.
Ви мені просто надасте копію табелів, і я там все побачу. Чи відомість про е, нарахування заробітної плати е, у керівників установи, саме керівників.
Так.
Керівників установи, заступників. Я так розумію, у вас один керівник, да, і два заступника.
Ну.
Так? Заступника. Кома. Е, а, ну другим пунктом ми по ньому зробимо, е, окремо по Бегезі.
Угу.
Е, в період, за період дві тисячі шістнадцятого року.
Це
Зараз
Да, оце, що я прошу, да, це відомості на зарплату.
бачу за шістнадцятий рік.
Да, за шістнадцятий рік. Другим пунктом, це ж саме мені треба, ви потім це впишете, тільки укаж... конкретно указую Бегези. Це заступник начальника слідчого відділу. Ну, пропустіть собі три строчки, ви оце запишете, що я прошу по ньому, це ж саме.
Угу.
Заступника начальника слідчого відділу Бегези В В.
Не Б З, Б З.
О, Безега, вибачаюсь.
Б З.
Ну, вам оцей запит було ну, краще в управлінні дати. Там в управлінні вся, вся статистика, статистика.
Е, якщо у вас нема цієї інформації, вам табеля хто пише?
Це просто бухгалтерія у нас у Ужгороді.
Управління. У нас, у нас в управлінні все.
Якщо у вас нема цієї інформації, ви зобов'язані у відповідності до закону написати мені, що в зв'язку з тим, що ми не є розпорядниками цієї
Да.
Я розумію, ми вам
інформації,
Да.
відповідь надамо.
ми переслали е, е, розпоряднику інформацію такому-такому, листом номер таким-таким.
Да.
І все.
Ні, то ми зробимо, звісно, просто кажу, нам було краще
Добре, ми знаємо.
Е, д- далі,
там було.
Угу.
по Бегезі, значить, мені оце зарплату по ньому да- дасте, крім заступників, мене ще Багезька.
Безега у нас
Окремо я вас розумію.
Да, окремо.
місяць тут.
Далі, результати.
Леонід Вікторович, Безега у нас місяць тут.
Оу. Задиш- Затримався вже думаю.
Але, але, але того не працював.
Третій пункт. За місяць отак розмовляє з людьми.
Угу.
А де він працював раніше?
Ви уявіть собі, що буде через десять років з ним.
Мукачеві? Мукачеві? А він сам звідки взагалі?
Е, Третій пункт. Результати проходження атестації.
Мукачівський?
Надати результати проходження.
Він сам. Родом чи откуда?
Результати.
Ну так, да, ну проживає, то есть.
Ну, я не знаю, де він, звідки він родом, але проживає в Мукачеві.
Надати. Результати проходження атестації.
Та гроші зовсім.
Надати його автобіографію.
Видно?
Я не призначав взагалі нікого, навіть три дня не даю. Я лише була атестація, коли я сюди прийшов,
Надати автобіографію.
Чекай, а наступне питання ми йдемо по
згідно атестації, ці листи.
Ну, формування
Владимир.
Це треба фіксувати, щоб у мене був доказ, що я подала запит.
особового складу безпосередньо перевірили, правильно? Тобто формування йшло.
Угу.
А де Міша, де Міша?
Маємо то, що маємо, більше нічого не маємо. У нас не є ще більше взяти.
Е, наказ про призначення.
Так, викинь п'ятнадцять чоловік.
Копію наказу. Ну, все буде копії документів, розумієте, не оригінал.
Я вас, я вас розумію, що оригінал не
Давай ми поки тут біля поліції посидимо, там ще, ще гривень.
Наказ про призначення.
Хорошо? Угу.
Все, крапка.
Так.